Історія – це завжди цікаво, особливо коли йдеться про світову історію. Вона динамічна, вона складна. У ній, як у крутому фільмі, багато сюжетних поворотів, таких поворотів, що іноді важко уявити, що це відбувалося насправді. А якщо розповісти про епізоди цієї історії без контексту, що це було насправді, то може здатися, що це просто якийсь черговий дешевий шпигунський фільм чи роман. Ось, наприклад, чи ви пам'ятаєте ви, що Іран раніше цілком непогано товаришував із США? Настільки добре вони дружили, що Америка навіть постачала Ірану зброю, не кажучи вже про спільний розвиток інфраструктури та інвестиції в іранську економіку. А далі, коли Іран став ворогом, був визнаний державою спонсором тероризму і наклали на нього санкції, США все одно продовжили продавати Ірану зброю. Як так? Сьогодні про це і поговоримо. Поговоримо і про те, що зв'язало Іран та Нікарагуа наприкінці 80-х років, і про те, як одна таємна операція мало не коштувала президенту США його посади. Ми поговоримо сьогодні про один із найгучніших скандалів сучасності, про шпигунські ігри між країнами, про складну геополітику. Це заплутана історія, де замішані дві зовсім далекі одна від одної країни. І ця історія чудово продемонструє, як іноді мораль та етика не працюють на світовій арені. А чого іноді, мабуть, ніколи не працюють. І цьому історія, яку прозвали Іран Контрас, служить чудовим прикладом. Хочу зауважити, що складність міжнародних відносин, їх заплутаність, неочевидність наступних кроків існують і сьогодні. І розібратися в цьому буде простіше з командою The Voicer, які допомогли мені розібратися в історії Іран Контрас під час написання цього сценарію. Це не реклама, ніхто за цю згадку гроші мені не платив. Ми спільно з командою The Voicer працювали над сценарієм, тому це скоріше дружня порада. Посилання на їх телеграм залишу в описі та закріпленому коментарі під відео. Там у них круті актуальні пости з авторською аналітикою того, що відбувається саме зараз у наші бурхливі часи, плюс переклади матеріалів західної преси та сінктенків. Ось з останнього, що мені сподобалося, це аналіз прикладів, коли долю країн вирішували без їх участі, що схоже на те, що ми маємо сьогодні з Україною. Чи ось чудовий матеріал був про те, як екстравагантний президент Аргентини Хав'єр Мілей брав участь у криптоскамі. Або стаття про мексиканські наркокартелі, яка відповідає на питання, чому Трамп вирішив із ними розібратися і до чого тут Китай. Там ціла редакція, і вони навіть пишуть матеріали по бажанню аудиторії. Якщо щось цікавить, питайте, і вони зроблять на цю тему статтю. Це буквально те, про що ми з ними і домовилися. Загалом, підписуйтеся, вони роблять якісну аналітику, тому мені не соромно їх порекомендувати. Як пропоную залишатися в підписках і на цьому каналі, поставити вподобайку цьому відео і пропоную переходити до цієї захоплюючої шпигунської історії Іран Контрас.
Отже, ще раз. Америка та Іран дійсно непогано ладнали між собою після Другої світової війни. Але важливо розуміти, що Іран того часу надто відрізнявся від Ірану, який ми знаємо його сьогодні. Тоді на чолі держави стояв шах Мохаммед Реза Пехлеві, останній шах. До речі, він був цілком прогресивною людиною, по міркам Ірану так точно. При ньому традиції та релігія поступово відсувалися на другий план, особливо в містах. Відкривалися бари, нічні клуби, жінкам було надано право на участь у виборах, заборонили носити паранджу в офіційних установах, а освіта для жінок активно розвивалася. Ну і загалом Іран зростав в економічному плані, будувалися сучасні дороги, лікарні, школи і усе інше. Західна музика, мода, ікони Голлівуду та європейського мистецтва стали популярними серед молоді. Коротше кажучи, країна активно приймала американські та європейські цінності, вестернізувалася і здавалося, що стане Іран чудовим прикладом перемоги західних ідей у ісламському світі. А американці, як ми знаємо, таке люблять та активно заохочують. Принаймні тоді таке любили і заохочували, зараз світ трохи вже інший. Так ось, тому в Іран почав текти іноземний капітал. США активно інвестували у різноманітні проекти і навіть продавали зброю іранцям. Хто б зараз про це міг взагалі подумати. Однак у світовій політиці не так багато стабільних речей, і американо-іранські відносини такими точно назвати не можна. Іран захлиснула ісламська революція, причини якої ми зараз розглядати тут не будемо. Головне, що потрібно розуміти, ця революція змінила вектор розвитку країни на багато років вперед. До влади прийшов новий лідер Рухола Хомейні. Він не надто хотів зупинятися лише на Ірані та дивився навкруги, на інші країни. Ісламська революція, мовляв, справа то хороша, і її треба просувати далі по всьому світу. Все в стилі революції якоїсь французької чи жовтневої. Треба революцію ширити на весь світ, створивши якийсь, ну прям рай. Тільки в цьому конкретному випадку рай ісламський. США такий амбіційний лідер, у поганому сенсі, звісно, слова, не сподобався. Відносини зіпсувалися і стали схожими на те, до чого ми звикли зараз. У листопаді 79-го року ще й сталося те, що повністю зруйнувало відносини між країнами. Американське посольство і 66 дипломатів, які там працювали, були захоплені антиамерикансько налаштованим натовпом. Організатори захоплення стверджували, що Хомейні не був у курсі їхніх планів. Але Аятола підтримав їх, назвавши американське посольство шпигунським гніздом, а його захоплення новою революцією. Була спроба звільнити американських дипломатів шляхом озброєної спецоперації. З операцією зі звільнення взагалі окрема історія, вона з тріском провалилася. США втратили 6 гелікоптерів та 9 спецагентів. Звільнити всіх заручників вийде дуже нескоро. Останні з них проведуть в ув'язненні 444 дні. Картер, на той момент президент США, оголошує Іран країною-спонсором тероризму і вводить ембарго на постачання американського озброєння. У 80-му році США та Іран розривають усі дипломатичні відносини повністю.
Американці запроваджують ще й економічні санкції. А далі починається Ірано-Іракська війна. Саме в такій ситуації 20 січня 1981 року розпочинає свою каденцію новий президент США, а також один із головних героїв нашого випуску – Рональд Рейган. Тема цього відео – скандал Іран-Контрас у майбутньому створить купу проблем новому президентові і навіть загрожуватиме йому імпічментом. Однак тут важливо зробити один дисклеймер. Офіційно роль Рейгана у всій історії визнана лише частково. У відео ми розберемо якраз таки задокументовані факти, розповіді очевидців, а також інсайди журналістів. І наприкінці розповімо офіційну позицію Сполучених Штатів. Коротше кажучи, спробуємо знайти золоту середину у всій цій історії, яка і досі викликає багато запитань. Тож, продовжуємо. В Ірані тим часом все не дуже добре. 22 вересня 80-го року Ірак, у якому трохи більше року тому до влади прийшов Саддам Хусейн, нападає на Іран. Відносини між країнами давно були дуже напруженими. Незважаючи на близьке сусідство та подібність назв, Іран та Ірак абсолютно різні та зовсім не схожі держави. Більшість населення Ірану складають перси-шиїти, а в Іраку – араби, що сповідують сунізм. Іран був єдиною мусульманською державою, де правили не суніти, а шиїти. Це з давніх давен нервувало сунітські еліти сусідніх країн, в тому числі і Ірак. Для війни Ірану була потрібна, очевидно, велика кількість ресурсів та багато зброї. Все ускладнювалося тим, що, як ви вже знаєте, основна техніка іранської армії складалася на той момент із західних та американських екземплярів, а на Іран наклали ж санкції. І для прикладу повернімося в наш час і згадаємо, яка проблема існує у Збройних сил України. Через велику кількість різної іноземної техніки є гостра необхідність в деталях і ремонті, а цього завжди не вистачає. Іноді навіть доводиться вивозити техніку назад до європейських країн, щоб там проводилися ремонтні роботи. Також на місці в Україні не виходить виробляти всі ракети, снаряди і амуніцію. В Ірані була схожа історія. Країна гостро потребує комплектуючі та у великих кількостях купує їх у Європи. На той момент не можна було сказати, що Іран у повній ізоляції. Діють складні логістичні схеми, що дозволяють країні отримувати необхідне озброєння. Іранські агенти буквально нишпорили по всьому світу, скуповуючи необхідні деталі та боєприпаси. Де вийде це робили від Португалії до КНДР. Але, очевидно, хоч щось перекривати по потребах і вдавалося, цього не могло бути достатньо. І ось 21 липня 1981 року Рейгану приносять документ, у якому сказано, що ембарго, введене Штатами, не працює, бо Іран продовжує купувати все сірими каналами. США продали стільки своєї зброї по всьому світу, що іранці все одно знаходили потрібні запчастини, незважаючи на те, що американські дипломати невтомно закликали країни не продавати зброю режиму Аятолу.
Більше того, на допомогу іранцям прийшов ще й Радянський Союз. Тим самим країна поступово починає переходити в радянську зону впливу. І тут трохи зупинимося та згадаємо, що це був такий за час. Ще нещодавно вибухнув Афганістан. СРСР і там непогано постарався, відправивши свої війська. Це час холодної війни між Штатами та Союзом, чергового етапу загострення. Тому обидві країни дивилися на будь-які події у світі через призму конфронтації та розподілу сфер впливу. Тому, ясна річ, Рейган не хотів допустити зближення Ірану з СРСР. Однак США все ж таки переконує європейських союзників не допомагати Ірану та сильніше контролювати контрабандні постачання озброєння. І тут треба вигадати таку вже стратегію, щоб Іран не впав в руки до Москви, і при цьому держава-спонсор тероризму не жила собі спокійно зовсім без обмежень і не отримала нескінченну кількість зброї. Іран в той ж момент не мав ослабнути надто сильно і не мав примкнути повністю до Радянського Союзу. І такий хитромудрий план з'явиться, але трохи пізніше. І поки що ситуація все більше схожа саме на повне ембарго. У Ірану з'являється дедалі більше проблем. А тепер раптово перенесемося в інший кінець світу. Забудемо ненадовго про Іран і подивимося на таку країну, як Нікарагуа, зовсім в іншій півкулі. Країна у Центральній Америці. Тут озера, вулкани, пляжі та соціалізм. І проблема тут у місцевому прорадянському уряді під керівництвом дуже цікавого персонажа Даніеля Ортеги. Він, очевидно, знає свою справу, адже минуло вже багато років з того моменту, змінилося безліч президентів у світі та США, зокрема, навіть розпався СРСР, а він просто зараз все ще президент Нікарагуа. І ось на той час країна сидить в орбіті Радянського Союзу, і США активно цьому протистоять. Прихильники минулого лідера після зміни влади і приходу Ортеги відступили до Гондурасу, звідки почали набігати на нікарагуанську територію. Ці формування називалися контрасом та фінансувалися і координувалися зі Штатів. Фактично в країні тривала громадянська війна, і обидві сторони підтримували різні табори на світовій арені. Однак у період 82-84 років у американському конгресі з'являються поправки, які забороняють фінансування збройних формувань у Нікарагуа. В конгресі тоді більшість складали демократи, які довго намагалися обмежити право президента витрачати гроші на підтримку Контрас. Рейган відстоював своє право президента займатися зовнішньою політикою, ну а Конгрес своє право розпоряджатися бюджетом. І хоча поправки були прийняті, Рейган та Рада національної безпеки не хотіли закінчувати цілком ефективну операцію та й геополітично здавати країну Радянському Союзу ще й у себе під боком. Взагалі, давайте трішки про саму Раду, ось цю американську. Рада національної безпеки – це суто консультативний орган для президентів США для вирішення найважливіших питань безпеки та зовнішньої політики. Історія створення цієї ради розпочалася ще у 47-му році. Тоді серед американських політиків з'явилася думка, що дипломатія Державного департаменту США більше не була здатна стримувати СРСР, і начебто новий орган змінить ситуацію.
Так і з'явилася Рада національної безпеки, і саме за її допомогою Рейган вирішив розібратися із проблемою в Нікарагуа. Фінансування все одно планували продовжити, просто замість грошей, які виділяє Конгрес, хотіли використовувати позабюджетні фонди, щоб демократи були спокійні і не грали на цьому виділенні грошей платників податків на якісь далекі війни. Дуже знайома ситуація. З грошима, припустимо, розібралися, але де брати зброю для цього Контрас? Вирішили домовитися з Ізраїлем, щоби той продавав зброю з Палестини. Так, у 83-му році першу партію зброї на 10 мільйонів відправили до Контрас. Наступного року була ще одна партія, але вже на 40 мільйонів. До речі, СРСР, звісно ж, не хотів здавати позиції, тому почав фінансувати противників Контрас ще більш жваво. І якщо ви вже забули про Іран, то він завжди дасть про себе знати. Раптом у Лівані терористичне угрупування Хізбалла викрало 6 американців. Так, те саме угрупування, яке зараз дуже непогано потріпав Ізраїль, вибухи пейджерів і ось це все. Вже тоді від Хезболи було багато проблем, а головне, вже тоді Хезбола була проксі Ірану, про що у мене є відповідне велике відео тут на каналі. Звичайно, треба терміново якось вирішувати проблему та йти на контакт з Іраном, щоб витягти своїх заручників. І важливо, щоб іранський уряд вплинув на терористів і ті звільнили американців. Але стосунки між країнами ж жахливі. Іран під жорсткими санкціями та явно не готовий співпрацювати. І саме тоді виникає досить зухвала ідея. Треба за сірими схемами продавати зброю Ірану для війни з Іраком. А натомість Іран віддасть заручників і буде мати менше стимулів розгорнутися до СРСР. Згідно з деякими даними, Рейгану розповіли про такий план 13 липня 1985 року. Розповіли у найзагальніших рисах, наголошуючи на тому, що таким чином США зможуть придбати впливових союзників у Тегерані і тим самим обмежити експансію СРСР на Близький Схід. Крім того, президента не варто було зайвий раз хвилювати. Він у цей момент лежав у військовому морському госпіталі в штаті Меріленд, де його готували до операції з приводу раку товстої кишки. Тож Рейгану все описали дуже коротко, ну нібито, без заглиблення у деталі. І навколо Рейгана не всі теж були за таку авантюру. Міністр оборони, наприклад, Каспар Уайнбергер та держсекретар Джордж Шульц були проти, а ось директор з ЦРУ Вільям Кейсі вважав це хорошою ідеєю. Взагалі Кейсі досить цікава людина зі своїм унікальним баченням проблем та методів їх вирішення. Саме він свого часу вирішив продовжити операцію «Циклон». Це програма Центрального розвідувального управління США з питань озброєння моджахедів під час афганської війни. «Циклон» була однією з найтриваліших і найдорожчих таємних операцій ЦРУ, що здійснювалася з метою запобігання спробам експансії СРСР на Близький Схід. І ось цьому Кейсі і Рейгану сподобалася така ідея порятунку заручників через поставки зброї в Іран. Проте давайте все ж таки тут зупинимося і скажемо, що зараз достеменно невідомо, чи було бажання врятувати заручників головною причиною цієї ідеї.
Але в майбутньому деякі з учасників процесу пояснюватимуть свою участь саме цим, саме таким більш благими цілями. Пояснення в дусі геополітичних 5D шахів виглядають не зовсім переконливо для масового глядача, коли в цих складних многоходовочках доводиться давати зброю власним ж ворогам і терористам. Тому більшість з тих учасників виправдовували це все тим, що вони хотіли врятувати заручників. Зрештою, якою б не була причиною, вирішили спробувати. Продавати зброю та запчастини вирішили через Ізраїль, попередньо домовившись з торговцями зброєю на Близькому Сході та з представниками Ірану. До речі, а до чого тут взагалі Ізраїль? Американцям, ясна річ, потрібна була база для доставки зброї на Близький Схід, а у ізраїльського керівництва були і свої цілі. Причому не лише комерційні, хоча й вони теж безперечно існували, вони заробляли за посередництво. Колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Перес хотів ще більше зблизитися зі Штатами, показавши їм незамінність своєї країни для здійснення американських таємних операцій по всьому Близькому Сходу. Також є ще одна теорія, що, мовляв, іншим завданням було зближення, як би парадоксально це не звучало, з Іраном. Ізраїльське керівництво розуміло неможливість відновлення тих глибоких зв'язків, які мали Ізраїль з колишнім режимом, але прагнули встановити нові контакти з Іраном. Цю теорію підтверджують деякі журналісти-розслідувачі, які отримали інформацію від своїх джерел, а також опублікована інформація про закриті обговорення операції, куди прем'єр Ізраїлю часто запрошував свого керівника МЗС. Але це лише теорія, доказів чітких все ще немає. Ну і ось все домовлено. І в 85-му році за майже 500 ракет Хезболла випускає першого заручника. Справи йдуть дуже повільно, і адміністрація Рейгана хоче звільнити всіх заручників одразу. Іран відмовляється, адже набагато приємніше продовжувати отримувати зброю, затягуючи процес. Згодом створюється новий план, змінюються ланцюги поставок, а також починають брати участь американські підставні компанії. Загалом робиться все, щоб оптимізувати процес і зберегти його в таємниці. Але головну зміну пропонує новий військовий помічник Ради національної безпеки Олівер Норт. Саме він поєднує дві далекі частини нашої історії в одну. Він пропонує передавати гроші від продажу зброї Ірану формуванням Контрас в Нікарагуа. Схема виглядає так: через підставні компанії Штати продають зброю Ірану, а той віддає заручників. Далі гроші йдуть у Швейцарію, а звідти вирушають на фінансування Контрас, на який, як ми з вами зрозуміли, грошей видавати Конгрес і демократи не хотіли. А зупиняти ж вплив геополітичного суперника якось треба. Ось і придумали поєднати ці дві важливих, далеких від себе ніби проблеми в одну схему. І я знову до вас з рекомендацією каналу The Voicer. Хочу нагадати, що розібратися в непростому, але цікавому світі сучасної політики, економіки і міжнародних відносин допоможе їх редакція у телеграм-каналі. Посилання знову ж таки в описі і закріпі під відео. Давайте їм подякуємо, що допомогли створити це відео і розібратися в цьому дуже непростому шпигунському схематозі. Ну а поки ви там підписуєтеся, операція виконується успішно. З того часу масштаби операції навіть сильно збільшуються.
За лютий 86-го року до Ірану було відправлено вже 1000 ракет. Начебто все працює, і згодом залишаються лише два заручники у проіранської Хезболи. Але Іран цілком відповідає своєму статусу держави-спонсора тероризму, адже раптово у Лівані викрадають ще трьох заручників. І тут все стає зрозумілим. Іранська влада знайшла чарівну пігулку від ембарго і планує час від часу використовувати нових заручників для продовження схеми. Збагнувши, що заручники стали такою собі валютою в схемі і в довгій війні на виснаження проти Іраку потрібні постійно поставки ракет, Іран вирішив видобувати такий цінний ресурс, як заручники, постійно захоплюючи все нових і нових, щоб схема вся повторювала свій цикл знову і знову. Заручники повертаються в обмін на можливість купити американське озброєння. Ну а далі гроші ці йдуть на контрас в Нікарагу. Без першої частини цього ланцюжка заручників схема просто не працювала. І те, що Іран це збагнув, це та проблема, яку неодмінно потрібно було б вирішувати, але до цього так і не дійшло. 3 листопада 86-го року ліванському журналу Аш-Шира зливають подробиці операції. Робить це один з іранських чиновників, якого, до речі, пізніше стратять у Тегерані. Це стає світовою сенсацією. Навіть Рейган виступає з промовою, в якій каже, що Штати не підтверджують нічого описаного у ЗМІ. Ситуація і так складна у репутаційному плані, але все стає ще гірше. Через якийсь час після публічного заперечення причетності Сполучених Штатів і згортання операції, операцію офіційно підтверджує Іран. З цих самих пір про таємну операцію трублять просто звідусіль. Весь світ раптово зрозумів, що головний лобіст запровадження ембарго таємно продавав зброю до Ірану. Тобто іншим не можна, а вони ще й торгують. Але це ж верхівка айсбергу. Як ви пам'ятаєте, Конгрес офіційно заборонив фінансувати контрас у Нікарагуа. Цікаво, що на той момент журналістам ще не було відомо про другу частину операції. Ніхто не знав, що гроші від продажу зброї йдуть кудись далі. Але ще на початку відео я згадував, наскільки світова історія може бути цікавою та несподіваною. Тож незадовго до зливу в ЗМІ 5 жовтня 86-го року американський транспортний літак увійшов у повітряний простір Нікарагуа з боку Коста-Ріки. На його борту були АК-47, 50 тисяч бойових патронів, до них кілька десятків РПГ-7 та 150 пар черевиків. Весь цей вантаж невеличкий призначався нікарагуанським контрас. І ось пілот знизився до висоти 760 метрів, щоб точніше скинути вантаж. І тоді літак збивають. Неподалік знайшли пілота, який, як у якомусь американському блокбастері, встиг вистрибнути з літака з парашутом. Його допитали, і він розповів все, що знає про операцію. У інших мертвих пілотів знайшли листування з тим самим Олівером Нортом, куратором операції з боку США. Так пізніше журналісти зв'язали ці дві історії в одну. До речі, у жовтні 86-го року, за іронією долі, за місяць до початку скандалу, Конгрес дав нарешті добро на надання Контрас військової допомоги. Але схема працювала ж, і інформаційний вибух було вже просто не зупинити. І ось коли весь масштаб проблеми стає зрозумілим, розпочинається по-справжньому грандіозний скандал. Рейган виступає з промовою та заявляє, що нічого не знав.
Олівер Норт знищує документи, пов'язані з операцією. Створюється комісія Тауера, де цей ж саме Тауер має провести розслідування і зрозуміти, хто був замішаний у скандалі. 5 травня 1987 року Конгрес відкриває слухання по цій справі проти всіх причетних, зокрема президента і глави ЦРУ Вільяма Кейсі. Кейсі ще й вмирає незадовго до початку розслідування, що вже ж для конспірологів є шикарною можливістю накрутити ще більше на цю історію. 2 вже грудня 87-го року вже й сам Рейган виступає перед комісією, даючи свідчення. Уся країна обговорює це протягом багатьох місяців. Усі чекають на рішення комісії. І ось виходить фінальний звіт. Зроблено багато роботи, опитано близько 80 свідків, опрацьовано багато документів. У звіті 200 сторінок, але всі чекають на головне – чи знав Рейган про цю операцію? У доповіді звинувачено багато членів команди президента. Проте стосовно самого голови Білого дому прийнято досить компромісне рішення. Стверджується, що Рейган не знав нічого про операцію, але мав жорсткіше контролювати своїх чиновників. Ну, тобто Рейгана було вирішено просто рятувати, відводячи вогонь на його підлеглих. І ось 18 листопада свою доповідь представила спеціальна комісія Конгресу. Тільки не плутайте з комісією Тауера. Більшість у Конгресі належала демократам, тому не дивно, що критика на адресу Рейгана була значно різкішою. Втім, конгресмени теж визнали, що зрозуміти, наскільки президент був обізнаний про те, що відбувається, неможливо. Тож цілком можливо, що Рейгана насправді і не рятували від удару, а він насправді нічого майже і не знав. І ось Рейган звертається до нації та вже ж погоджується з результатами. Він стверджує, що йому потрібно було уважніше стежити за своїми підлеглими. Підлеглі, до речі, в основному отримали умовні терміни і навіть були помилувані наступним президентом Джорджем Бушем-старшим. Чи варто говорити про безліч теорій щодо того, що Буш не просто так помилував попередників? Ходили чутки, що він знав про операцію, коли вона розпочалася і тривала, адже на той момент саме він був віце-президентом. Втім, все це залишається чутками. Звинувачень в бік Буша від комісії не було. До речі, історія тоді все ще не закінчується. Навіть вже у 92-му році в Лос-Анджелесі Рейган давав свідчення під присягою. Але тоді він був хворий, за його словами, він майже нічого вже не пам'ятав. У нього вже був діагностований Альцгеймер. Що цікаво, деякими вважається, що це стало зрозуміло не вже коли він був на пенсії, а коли він був ще президентом. Але то вже інша історія з конспірологічним душком. Так і що це у підсумку виходить? Рейган залишається через свою необачність по відношенню до власних ж підлеглих непокараним просто ніяк. Ну, у жовтні 86-го року рейтинг підтримки Рейгана становив близько 67%. За підсумками листопада 86-го він обвалився до 46%. Це був сильний іміджевий удар. Проте Рейган дуже подобався американцям. І вже в січні 89-го року, коли він поступався президентською посадою Джорджу Бушу старшому, його рейтинг становив цілих 64% знову. Це рекорд для президента, який йде з посади. Тож Рейган навіть політичної відповідальності ніякої не поніс. Та й загалом команда Рейгана обрала правильну стратегію розв'язання репутаційної кризи. У критичний момент Рейган не відсиджувався, а розвинув активну діяльність, спрямовану на реабілітацію себе самого і своєї адміністрації. Він давав великі інтерв'ю, частково взяв на себе відповідальність за скандал. Сам створив комісію з розслідуванням Ірангейту. Складалася вона, до речі, із людей, які мали бездоганну репутацію. Тих, чия чесність та неупередженість ні у кого в країні не викликало сумнівів. Рейган змусив свою адміністрацію співпрацювати із комісією. Ну коротше, робив все, щоб продемонструвати власне обурення цією аморальною і незаконною операцією. І те, що він хоче покарати винних, а вже ж розібравшись перед цим у всіх деталях. Ця стратегія Рейгана і його адміністрації дуже контрастує з тим, що відбувалося, наприклад, з Клінтоном і скандалом з Монікою Лівінські. До речі, було окреме відео про це. І не дивно, що останні роки президентства Рейгана пройшли під знаком політичного тріумфу, і Білий дім він залишив неймовірно популярним серед американців. Все було зроблено дуже правильно. Мабуть, нікому з політиків не вдавалося відповісти на кризу так, щоб це призвело до посилення його особисто і країни в цілому. Так і відбувся один із найбільших скандалів в історії США, який міг стати для Рональда Рейгана фатальним. Багатьох героїв історії вже немає в живих. Іран все ще перебуває під численними санкціями, Радянського Союзу вже теж немає, але Росія криво і незграбно намагається продовжувати його діло. Світ змінюється, стабільним залишається лише Даніель Ортега, який ось-ось відсвяткує своє 80-річчя, залишаючись при цьому на посаді президента тієї ж самої Нікарагуа. Дякую вам за перегляд, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки та ставайте спонсорами. До зустрічі!